А всім привіт! А я йду прогулятися. Вже початок 7:00. До речі, вдягла кулончик. Так подобається. Беру вас з собою.
Опа! Дивіться, кого я тут спіймала. <laughs> Мар'яна якраз приїхала на свою квартиру. От я зайшла до неї в гості, подивилась на ще не завершений ремонт. Потім Мар'яна до мене в гості, а потім ми вирішили пройтися, прогулятися. От, люди на сапах катаються. Наша качелька. Ой, коротше, класно. Захід сонця дивимося.
Я одягла оці штучки. <laughs> Прикольні такі, намазала кремчиком. Він такий жирненький. І оці штуки дуже приємні. Взагалі вони не відчуваються на ногах. І можна покласти і не боятися, що будуть <laughs> жирні плями на ліжку. От, ми прогулялися з Мар'яною, прийшли потім до мене сюди, пили каву з шоколадкою і з сирочком. Потім вона пішла додому, поїхала, а я трошки помонтувала відосик вам. І от лягла байкать. Привітулечки. На манікюрчик.
Ще й доставочку з мейкап забрала.
Червоний. Не обрізати довжину і зробити червоний, може. Або чорний. Маша вчора ж поїхала. Вона ж в мене тут була з температурою, з не дуже гарним таким станом. Я вчора і сьогодні ходила з содою по 5 хвилин в роті, як я вже розказувала, да? Я розказувала, чи то ми у Маші на каналі, не пам'ятаю, розказали. Класна тема від застуди, різних вірусняків, ангін, грипів і так далі. Розкажу ще раз. У нас максимальна кількість вірусів і бактерій живе в роті. І там же розмножується. Оця носоглотка, це ж наш фільтр, да, який, в принципі, захищає організм. Да? Отут от там якісь бар'єри у нас є природні, щоб інфекція отут от була. Тому вуха, очі, горло, ніс це ж максимально де прояви всі захворювань вірусних і бактеріальних. На початку, потім воно проходить нижче. Але для того, щоб полегшити собі, своєму імунітету завдання, потрібно вбивати їх тут по місту, по максимуму. Сода дуже класно з цим справляється, але не полоскання, як всі ми звикли, полоскання содою і сіллю, да, горло. Це теж ефективно, але ще більш ефективніше це розчинити чайну ложку соди в склянці води, в неповній склянці, от 2/3, Кімнатної температури. І потримати в роті 5 хвилин. Обов'язково ця умова 5 хвилин, не менше, тому що у цих всіх інфекційних штук цикл кожні 5 хвилин вони розмножуються. І якщо ви 5 хвилин тримаєте соду, а в соді вони не розмножуються, це для них середа неприємна, вони пропускають цей цикл і помирають. Тобто вони <laughs> кожен 5 хвилин помирають, і якщо вони за цей час не встигли розмножитися, значить їх стало набагато менше. От такий простий принцип. От, якась кількість, звісно, залишається, але з нею вже справляється ваш імунітет. Йому простіше вірусне навантаження або бактеріальне, воно вже буде менш ефективно, звісно, це на початку, коли ще все це зверху, а не пішло нижче. Але все одно, навіть якщо пішло нижче, все одно сода через під язиком, оці всі там зона, кудою все дуже класно вбирається і проникає в тіло. Все одно буде якесь полегшення. Все одно, якщо ви вже там третій, четвертий день, п'ятий хворієте, все одно зробіть. Це ж не складно, але дійсно ефективно. Ми вже на собі з мамою перевірили не один раз, кілька разів. І я от знайомій розказала, у неї коронавірус там вже був другий чи третій день. Ну так, вже він розійшовся, скажімо так. Розійшовся і розходився. І вона каже, я їй розказала цей рецепт, вона мені наступний день пише: Віка, спасибі, дякую, тому що реально стало набагато краще. Кажу, у мене вже вся родина ходить з содою в роті, треба буде запитати у неї, це було кілька днів назад, як вона себе почуває. І, ну, інші, от дуже класно, коли ви десь поспілкувалися, десь поїздили в городському транспорті, або ж ну, десь були в колективі. Зараз всі хворіють, да, опять оце ж все пішло. Просто прийдіть додому і зробіть таку просту процедуру, дуже просту. 5 хвилин походіть з розчином водно-содовим в роті. Я собі таймер ставлю, щоб не провтикати. Все, потім просто виплюнули. Можна рот пополоскати, можна ні, як хочете. От. У мене було таке вчора вже состояння, я відчувала таке, наче я все ж таки чіпанула від Маші. Ну, понятно, ми ж отак от постійно. До того з мамою, мама була з температурою, також до мене прийшла. Так само я Вночі відчула, що у мене починає сльозитися очі, горло починає закладувати, такий стан якийсь, ну, наче температура піднімається, у мене очі печуть, коли температура піднімається. Я бистренько встала, наколотила собі соди, потримала 5 хвилин, зранку встала, все нормально. Але все одно протягом дня я ще один раз, раз на добу достатньо. Ну, якщо краще 2 рази на добу, да? Можна і 3 робити. Ну, от я раз, 2 рази робила максимум. Ну і бачу, що допомагає. Треба позвонити ще Маші, запитатися, як вона сьогодні. Зараз приїду до Алінки на манікюрчик і позвоню Маші.
Я обрала чорний.
Добре.
Алінка, а, давай. Довжину зрізаємо.
Пока. Каратиші робимо?
Чорні коротиші, але ж не квадратні такі.
Добре. Зробила чорні і мені подобається. Зараз заїду на свою квартиру стару. Що там мені там треба було забрати? Зараз треба ще пригадати. А, мені треба було щочки зняти.
Готую смачну сирну запіканку без цукру. Запіканка буде солона. Для цього нам знадобиться 200 г кисломолочного сиру, 3 яйця і 60 г сулугуні або будь-якого іншого твердого сиру, який плавиться. Сир натираємо і також додаємо. Змішуємо всі інгредієнти. Сіль, спеції я не додаю, тому що сулугуні він у мене солоний. Ви можете робити за смаком. Можна додати зелені, до речі, теж буде смачно. Кріп, петрушка сюди дуже-дуже-дуже буде класно смакувати. Можна додати червоний перець болгарський, можна додати помідорчик сюди. Але спробуйте спочатку класичний рецепт, потім можете експериментувати. І всю цю суміш ми виливаємо просто на сковороду. Можна на суху, можна змащену олійкою. Хвилин 10-15, дивіться до готовності. В принципі, тут всі інгредієнти готові, тільки яйця сирі. Нам потрібно зовсім небагато часу, щоб яйця наші приготувались. Можна перевернути на інший бік, щоб воно засмажилось і було більш красивим. Виходить дуже смачна сирна запіканка. Можна їсти і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Можна додати сюди овочі, якийсь салатик або як самостійну страву. Всім смачного, пробуйте цей рецепт обов'язково.
Подивіться, <laughs> що сталося з кулончиком з Temu буквально за кілька днів. Я його носила, я з ним купалася, в душі була і на пляж ходила. Ну, звісно, да? От, для порівняння, він був ось таким, пам'ятаєте, це на ножку кулончик такий самий був. От, я його просто, ну, не так багато носила, я зараз в іншому. От, а це от такий А тут, дивіться, витерлось до срібла, ну, типу до цього кольору, там, де на шиї. І якесь дивне у мене відчуття зараз от в цій області шиї, якесь покалування таке, наче щось от покалує мене в тих місцях. Я тому і звернула увагу на кулончик, думаю, тю, що там мене так, наче хочеться піти в душ. От, щас схожу в душ. Я в ньому спала сьогодні, не зняла на ніч. От, так що, знаєте, що я хочу зробити? Я хочу його почистити і відчистити до срібла. Я так розумію, що він був срібний і його чимось покрили. І тепер оце <laughs> поступово перетворюється в срібло. Ну, умовно в срібло, да? Звісно, це не срібло. Цікаво, чи були у вас якісь відчуття на тілі, чи це у мене, можливо, ну, просто співпадіння, чи все ж таки оця штука щось виділяє. От. Бачите? Отак от. Цей теж буде срібний <laughs> потім. Так, зараз буду відмивати <laughs> до сріблястого. Я не знаю, чи вийде. У мене є ось така ганчірочка. Абразивна трошечки, але м'яка абразивна. І оскільки воно від тертя на шиї змінило колір, я думаю, що якраз таки оце має допомогти. Ні, ніфіга. А ну, отак от. Мабуть, воно не від тертя міняє колір, а від чогось іншого. Від чого може міняти? Напишіть мені варіанти. Дивіться, отут от срібло вже, бачите? Де більше всього терлося, виходить, об шию. А може тут з іншого матеріалу зроблено? Може бути таке, що воно різний матеріал був. Оці закльопочки і оця цепочка.
І облізло по-різному. Цей став якийсь червоним, мідний колір. До речі, мені цей колір теж дуже подобається. От мідний колір дуже подобається. Але, блін, тепер страшно, тому що я якісь поколювання відчуваю на шиї. Ну, от, похожу, без нього якийсь час. Ні, не витирається. Мені так подобається цей кулончик. <laughs> Я тепер такий хочу. Срібний просто, або золотий. Ні, не витирається. А, він стає золотим назад. Капець. Містика якась. Да. Стає золотим. <laughs> Дуже цікаво. Да. Гляньте. Тут, де я потерла, стає золотом знову. Ну. Цікаво. Дуже-дуже цікаво. Ладно, почекаю ваших коментарів, хто там з хімією дружить. <laughs> Пишіть. Ні, не стало. Не відтирається все. Частково якось. Я не розумію, чи воно так і було. Хер його знає.
Розказую, протягом дня у мене ось тут, ось в цих місцях з'явилося почервоніння. Таке легеньке, не сильно. І оце поколювання, знаєте, наче зсередини хтось голочкою так тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик проколює голочками. Отут постійно хотілося так себе не почухати, а погладити, бо воно боляче було. І отут от просто як отак, не знаю, не прищички, а просто і не свербіж. В общем, не зняла я. Не було в мене з собою камери, коли воно в мене проявилося. А потім я прийшла додому, знов прийняла душ. Ми їздили з Артемом по воду, от ще жарко було. І я потім намазала гелем проти укусів комах, а воно з антигістамінним ефектом. Зараз я вам покажу. І воно у мене пройшло. І потім я ще раз намазала через, ну там на ніч, вже сьогодні наступний день я знімаю вам цей кусочок. От, і, в принципі, пройшло. Я зняла кулончик, звісно. Слава Богу, воно пройшло. У Артема, до речі, сьогодні день народження. Сьогодні 21 число. Я вам дозаписую цей фрагмент.
Вчора був з 20 на 21, ми вночі відмічала, я отут вітала Happy Birthday to you. От, і отак от. А зараз почну знімати вже новий влог. Зараз приїхала до мене кухня на ту квартиру. От, і я піду туди запускати будівельників, щоб занести її в квартиру. Так що побачимось в наступному відео.